Доброго дня всім, любі мої друзі! Сьогодні в нас, назвемо це розпаковка. Не розпаковка, а розфасовка. Сьогодні була на ярмарці, побачила такі гарні хребти з риби. Дивіться, два. Мабуть, сьомга була не маленька. Мені захотілося її купити. А якщо купила, треба довести до пуття. Ну що ж, значить, починаємо. Два хребти в мене. Так. Дістала отаке ось деко. Я не підстеляю на низ в це деко ні бумагу, ні фольгу. Воно у мене таке, знаєте, буває так, купиш і вгадаєш, що по розміру, що по якості, воно в мене ніколи не пригорає, що б я на ньому не робила. Ну, а цю ж рибу нам треба довести, як кажуть, до пуття. Значить, ми будемо два хребти робити по-різному. Один у нас буде звичайно печений, а інший ми будемо запікати в... Ось я вже приготувала панірувальні сухарі. І ще одне. Хлопці й дівчата, знайте, хто любить літом тараньку до пива, оця річ не перевершена. Так як я вам покажу, як вона готується, пива можна випити, як раніше казали, бочку. Ми поки один відставляємо. Цей будемо зараз різати. Так. Ріжеться воно, знаєте, коли складали, він уже був готовий такий, порізаний, поломаний. І тут, звичайно, з проблемами ріжеться. У мене є і ножниці, але я хочу вам показати ножем. Скажу точно, не відрізаю ніде нічого, взагалі, коли роблю, бо хочеться, знаєте, обсмакувати кожну кісточку. Через те отак, хіба що може оцю ось, оце пір'я хвоста, це вже сто відсотків можна і потрібно відрізати, бо там уже нема чого смакувати. Є. І ріжемо. Це не обрізні хребти, є ще обрізні. Ну, обрізні це там такі, що там нема чого їсти. То краще заплатити трішки дорожче. Це як завжди, як я, як все купляю на ярмарці.
Можна різати більшими, можна меншими кусочками. Ну, е, знаєте, як кажуть, кума не щитай, скільки я кусочків узяла. А у мене тут я ріжу такими, що взяв один і наївся. Ще одне прислів'я, як кажуть, хоч очам стидно, зате душі радісно. Оце так і в нас. Бачите, перерізала. Дощечку беріть, отаку, як оце в мене пластикову, тому що дерев'яна вона проходить запахом риби, її погано потім відмивати. Це мої такі, знаєте, старечі спостереження, що як я роблю, так і вам рекомендую. Бо як роблю, то вже роблю на совість і все. Ну ось, порізали. Вона у мене чистенька, вона у мене гарна. Ну і тепер готуємо приправу. Щас я буду висипати, дивіться. Я, це не реклама, я вам просто показую. Я користуюся отакою приправою для риби. Те, що любите ви, хай буде для вас те, що любите ви. В кого нема приправи, можна трішки перчику, трішки лаврового листя. Можна ж там додати, можна хмелі-сунелі грамулечку, бо ті дуже дають багато аромату. Я користуюсь ось цією приправою, але вона абсолютно не солена. Через те сіль ми будемо солити і додавати так, як робимо ми. Для себе по солі. Я ще раз повторюсь, хто літом любить пиво, соліть добре, не прогадаєте. Ну що ж, зараз будемо вже готувати всі інші. Ось у нас одна така мисочка буде для приправи. І ще одну таку тарілочку теж поставлю, щоб туди всипати наші панірувальні сухарі. Готуємо. Перше, що ми робимо, дивіться, ось повторюся знову, на це деко ми оці ось тушки вмочили. Раз, два. Вони не солені. І тепер так само вмочаємо, скільки пристане, ось туди. І викладаємо на деко. І так всі. Солити будемо зверху. Так.
Бачите, мочила, мочила і поклала. Тепер оцей ось великий кусок. Так. Приправи дають такий смак. Я, якби не робила, я б вам не рекомендувала. А так, дивіться, і кладемо. І ще ці два кусочки, і перше деко в нас готове. Так. Поки ми з вами тут працюємо, хочу подякувати всім, хто заходить на мій канал, хто дивиться рецепти, хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Бо наскільки я бачу, то дуже багато людей передивляються, але не підписані. Хотілося, щоб було більше підписників. Тоді, значить, комусь це цікаво. Так. Розмовляємо з вами і працюємо. Так. І сюди. Викладаємо на всю. О. Так. Ну і залишилося нам, бачите, яка краса у нас вийшла? Залишилося нам просто підсолити. Солимо по своєму смаку. Ну, я так солю, я вам скажу, що було ні багато, ні мало. А ви дивіться, хто хоче більше, з тієї сторони я не солю, воно, повірте мені, воно все пройде і все буде смачно. Все. І тепер на двадцять хвилин в духовку, температура сто вісімдесят градусів. Повірте мені, більш не треба. Ті головне, щоб духовка відразу була розігріта. От ставимо і побачите, який буде результат. А коли попробуєте, взагалі буде дуже смачно. Ставимо. Результат нашої першої роботи. Так, як же ми будемо накладати? Перекладаю оці куски риби. Так. Дивіться, яка краса. Якби ви знали, які тут аромати, жалко не можу повторити.
І не можу через екран вам передати, які в нас тут аромати. І смак теж буде незрівнянним. Так. Зараз так само я готую інший варіант риби. Є. Відставляємо деко. Наступна. Тепер у нас рецепт номер два. Знову ж деко. Наш хребет. Тільки цей ми готуємо по-іншому. Якщо є соєвий соус, це добре, але ще краще, якщо у вас буде соус теріякі. Дивіться, ми намазуємо, розмазуємо отак по рибі з однієї сторони і розкладаємо цією стороною, що намазана, викладаємо на деко. Це теж дуже швидко готується. Перша частина, та, що я робила, перший хребет, повірте мені, в мене в кімнаті тут такі запахи йдуть, що кухня пропиталася, пройшла такими ароматами. Ну і тепер викладаємо так само на деко. Дивіться, в мене нічого не пропадає, кажу вам точно. Навіть той кусочок маленький нашого хребта, пір'я, як кажуть, в мене теж пішло в ход, бо я таке люблю. Я люблю рибні голови. От є люди, знаєте, що люблять отакі всякі смаколики. Так. І якщо деко у вас трішки прихвачує і пригорає, ну буває, знаєте, зараз гарну посуду, гарний посуд знайти, це теж треба вміти, я вам скажу точно, не то, що вміть, а треба попасти. Вміємо ми то все, але щоб попасти на адекватну, нормальний, на адекватний нормальний посуд, це треба вгадати, що його купувати. Так, це приймаю, цей підставлю. Ще, ще раз трішки ось добавлю, щоб гарно ще. І що я зробила, от гадайте з трьох раз. Я просто забалакалася з вами, і я не перевернула. Думаю, чого ж одна намазана, інші ні. Тепер точно перевертаємо. О! І тепер ще раз.
Ще з цієї сторони. Так, я думаю, цього буде достатньо. Гарно так змажте. А наша духовка ж таки гріється. Вона нагріта. Я її не виключала ще від першої риби. Все. І тільки, от дивіться, гарно змазали. Сюди я не додаю. Ця риба більше підходить для тих, хто не любить спеції. От є ж так, що, знаєте, от ну не люблю я ні перцю, ніде нічого. Спробуйте цей рецепт, тільки обов'язково потім потрібно так само підсолити і в духовку на двадцять хвилин. Запікається гарно, запікається так, що пропікається дуже добре. Коригуйте сіль по вашому смаку. Ну що ж, поїхали знову в духовку. Ну ось дістали ми і другу частину нашого рецепту. Я викладаю на тарілку. Що хочу вам сказати, цей рецепт не буде таким сухеньким, як перший. Цей рецепт у нас більш соковита рибка і більш таким дуже смачним таким ароматом вона пройшла. Я зараз зніму. А взагалі-то аромати бомба. Кажу вам точно. Зробіть, не пожалкуєте. І не завжди те, що дешевше, не завжди воно не смачне. Ставлю сюди, ставлю поруч. Я думаю, вам видно. Так, відмінно видно. І одна, і друга рибка, ну та ще гаряча, а цю я хочу вам показати, що розбирається, припустимо, навіть я взяла ось пір'я, дивіться, відстає. М-м-м. Боже, яка смакота. Відстає від кісточок. Смачно так, що вам не передати.
Дуже велике вам дякую за терпіння. Вибачайте, що їм, но відірватись не можу. Заходьте, будь ласка, на мій канал. Хто не підписаний, то підписуюсь. Підписуйтесь. Велике вам спасибі та до зустрічі!